Об'явлення один дев'ять. І Іоанн, брат твій, що розділяє з тобою в Ісусі скорботу, царство, терпіння, був на острові за Слово Боже і за свідоцтво Ісуса. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Разом із першим розділом і дев'ятим віршом ми розглядаємо і другий вірш, де сказано про те, що автор свідчив про свідчення Ісуса Христа і про те, що він бачив. І так ось сьогодні ми якраз торкнемося більш глобальнішого значення, що міг бачити автор такого, чим він готовий був ділитися і за що він готовий був пострадати. І так, свідчення автора про те, що він бачив. Але я ще торкнуся більш глибшого значення і ще одну розкриємо історію, перш ніж перейдемо до бачення самого автора. Це було, ну, не видіння, але те, що бачив Мойсей. Коли ми читаємо книгу П'ятикнижжя Мойсея, там описується історія, така велика масштабна історія про вихід Ізраїля із єгипетського рабства. І вони не просто мандрували по, завдяки якійсь карті, тому що Господь їм сказав: вийдіть з Єгипту і направляйтесь в обітовану землю. Так от, Господь їх супроводжував в стовпі. Вдень це був хмарний стовп, а вночі це вогняний. Оскільки в пустині вдень жарко, тому це хмара покривала їх, а вночі було прохолодно, тому Господь їх зігрівав в стовпі. Але це не просто була хмара чи стовп, це сам Господь був. Числа дев'ять шістнадцять сказано: так завжди бувало, удень покривала його хмара, а вночі подоба вогню. Інші місця із Біблії говорять про те, що сам Господь перебував у цій, в цьому стовпі, в цій хмарі, в цьому вогні. І це є важливим. Тому що коли ми читаємо Матвія, сімнадцятий розділ, вона якби повторює цю думку і розкриває більш глибше значення. сімнадцятий розділ, перший, п'ятий вірш. Забирає Ісус Петра, Якова, Івана, брата його, та й веде собою на гору високу. І перед ним преобразився, обличчя його, як сонце засяяло, одежа його стала біла, як світло. І ось з'явились до них Мойсей і Ілія, і розмовляли з ним. І озвався Петро і сказав до Ісуса: Господи, добре нам бути тут, коли хочеш, поставлю тут три шатрі. Для тебе одне, для Мойсея одне і для Ілії одне. А як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос із хмари почувся, що сказав: це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтесь. І так, це історія преображення Ісуса Христа на горі. І там говориться про те, що хмара наповнила цю гору і покрила їх. Ще коли будувався храм Соломона, там також хмара була наповнила сам храм, так що священники не могли знаходитися в храмі і були вимушені вийти. Тобто хмара, яка була в першому випадку, це Мойсея, в другому випадку це Соломоном, і хмара, яка покрила самого Ісуса Христа, це є символ божественної слави, яка покривала, покриває всіх послідовників, які слідують за Господом. І тут якраз розкривається тема, коли ми говоримо, Йоанн свідчив про Слово Боже, про свідчення Ісуса і про все, що він бачив. Він бачив в своєму житті Господа. Так ось, цікава думка, про яку я хотів би сказати. Коли я говорив про хмару, я мав на увазі слідуще. В даному випадку дуже часто в нашому житті ми не бачимо Господа. Ми лише бачимо, коли дивимося в майбутнє, коли ми бачимо, дивимося на якісь події в своєму житті, ми бачимо хмару, ми бачимо темінь, а можливо навіть вогонь, який опаляє нас, який зупиняє, який пече нас. І ми в цьому не помічаємо Господа. Але автор говорить, я бачив Господа і тому не захитаюся. І це є важливим в нашому житті. Тому ми маємо для себе зазначити, що кожен раз, коли ми слідуємо за Господом, ми маємо бути впевнені і спокійні. Тому що, можливо, саме в цей момент серед нас перебуває Господь. Якову, Петрові і Іоанну вдалося побачити тих двох присутніх, побачити Ісуса Христа, який преобразився. Але не завжди слава Господня може явитися саме таким чином, не завжди присутність Господа може проявитися в нашому житті саме таким чином. Але це говорить про слідуще. Господь завжди з нами. Господь завжди допомагає нас і підкріпляє нас своєю благодаттю і своєю славою. І це є дуже важливим. Євреям одинадцятий розділ і дванадцятий я хочу зачитати на завершення. Бог передбачив щось краще для нас. Тож і ми, мавши навколо себе велику хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що обплутує нас, та й біжім з терпеливостю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса та начальника і виконавця віри, що замість радости, яка була перед Ним, претерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Амінь.